Дуже стисло, тому що, ну, відверто скажу, трошки втомився. Всю ніч працювали комунальники, прибирали сміття, допомагали людям. Знову ж, я хотів би, по-перше, подякувати і мешканцям Дніпра за їх стійкість. Хотів би подякувати рятувальникам, поліції, всім службам, комунальникам нашим. Всі працювали як годинник, як єдиний механізм. І за це вдячність та низький уклін. Зараз на всіх об'єктах працюють наші комісії, ми збираємо заяви. Деякі адреси вже були обстріляні знову по другому разу. Я розумію, як люди собі співчувають після останнього прильоту в грудні, що був у них. Зараз ще новий приліт. Ну, ми знову все зробимо. Ну і по-друге, що я хотів сказати, я думаю, що наша зараз найбільша проблема – це палац студентів, тому що він не належить, на жаль, місту. Він і до цього обстрілу знаходився, скажімо так, в занедбаному стані, але це державна власність, це культурна спадщина. І е, фактично МОН нічого не робить і не робив для того, щоб е, його підтримувати в належному стані. Тому е, ми зараз будемо шукати якісь механізми, яким чином, скажімо так, законсервувати палац студентів, але без консультації і знову ж доброї волі зі сторони профільного міністерства нам це буде зробити дуже-дуже важко. Тому я думаю, що зараз після там декількох консультацій і після того, як ми відпрацюємо механізм, я буду звертатися до МОНу, щоб або вони займалися своєю власністю, або просто передали її на баланс місцевого самоврядування.